Боже, вона ловить сніжинки. Морда червона, вітер надув. Назар місить. Ми тут оформили підписочку на мій канал. А на що ми їдемо? Ну куди ми їдемо? Хоче Назар ведро сметани взяти. Ну я шопінг не люблю. Ти нормальна взагалі? Пробачте за мій вигляд, але я вам хочу показати, яка вона мілашка, як вона сьогодні до мене ніжиться. Вона дуже ніжиться. Вона з 5 години ранку. Вона до мене отако всюди лягає, на мене, на мене. Моя хороша кітічка. Отак лягла собі. Я тут монтую відео, де Емі бавилася з мишкою. Вона спала, щоб ви розуміли, вона отам спала. Вона вже тут, як тут. Ні-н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 і. Ай. Де там та миш є? Звук виключила мені. От засранка. Відео буквально на 11 хвилин буде грузилося 30 хвилин. Оце в нас інтернет клас. Так, народ, це якийсь капець з тим інтернетом. Прийшла щось їсти шукати. Що би то з'їсти такого доброго. Але бачу, <laughs> що нічого нема. Яйця є. Тепер самий сложний квест — це придумати, що би то з'їсти. Навіть не маю чим волосся заплести. Так кіцька десь поподівала всі мої резинки. І шукай тепер вітра в полі. До речі, Україну вже так засніжило, я вже бачу, сторіси викладають і викладають. Капець, там так снігу навалило повно. Я в шоці, я би зараз хотіла туди. Клас, тут така атмосфера класна. Я пам'ятаю, як ще була в Україні, як той сніг падав, як ми радувалися. І він так, у нас як в Україні падає перший сніг, то падає так нормально. А тут, бачите, отако трошки попадав. Сьогодні вже світить сонечко, вже так тепленько, вже не є дуже холодно. Так що той би сніг тут не лежав, то, ну, тут я не бачила ще таких прям, щоб лежав довго сніг. Ось такий сніжочок трошки. Я тут позаписувала заготовки, які буду робити в морозилку. Це пельмені, вареники, сирники, ліниві голубці, налисники солодкі, солоні, відбивні і котлети. Отак от буде. Зараз ще понаписую окремо продукти, які треба купити, щоб зробити ті страви. І все. Тут моя кіса облизується щось, миється. Всіх подрапала, поцарапала, покусала. І тепер можна отак побалдіти трохи. Сьогодні день Голодомору, і в пам'ять про тих, хто помер під час тих важких часів, я хочу зараз, 4-та година в Україні, запалити свічку Щоб завжди пам'ятати про цих людей, які пережили ці страшні часи. Поставила на вікно, і вона собі так буде горіти. Не знаю, чому саме четверта година, але треба буде мені почитати, поцікавитися. Емі, що він тобі дає? Бабки? А ну ще раз скажи, як ти казав.
Як то? Я буду ебашить, чтобы мой кот делал так, чи як воно так на відео.
Не знаю. Емі, ти бавишся бабками?
Треба.
Ти нормальна взагалі? Так, прийшов Назар з роботи, і ми збираємося в Скаліцу на закупи. Закупитися трохи продуктами, м'язком якимось. Будемо вам показувати вам щось. А на що ми їдемо? Ну куди ми їдемо?
Легенько скупитись.
Ну то все одно. Взагалі-то я не хочу туди їхати, бо не бачу в цьому необхідності взагалі ніякої. Але цей пан мене заставляє їхати в Скаліцу.
То ні, я сам поїду.
Ні, ти сам не поїдеш, бо ти не купиш те, що треба. Я вже взяла копійки на дорогу. Нашу? Хай собі лежать там, я не буду її брала.
Бери сумку.
Вона замурана.
Візьми сумку.
Ні.
Візьми мою чисту, значить.
Ви тільки но подивіться, яка краса. Блін, шкода, що ми не на цю сторону живемо, а на другу. Бо тут завжди такі гарні краєвиди неба появляються. Взагалі така краса, тут буде салюти видно на Новий рік краще. Блін, клас. Ми вже йдемо на автобус. Ще 10 хвилин, через 10 хвилин вже буде автобус. Холодненько щось вечором. Якось вдень було тепліше. Я відкривала вікна, в мене цілий день вікна були відкриті і взагалі не було холодно. Чуєш, кажу, відкриті вікна були цілий день і холодно не було. А вже вечір.
Нормально було.
Ну, а кажу, що сьогодні нормально було. А вже вечір, то ввечері вже холодно. Отак от. А в Україні сніг, сніжить. Клас. В Україні завжди в першу чергу сніг. Ні? Але тут нема такої зими.
Толку з того снігу, він тільки болото зробить.
Тут нема такої зими, як в Україні, правда?
Зараз у нас впаде, а завтра вже того снігу не буде.
Минулого року тут щось таке було, боже, то сніг ледве лежав пару днів.
У нас завжди такі показники весь час на Немилівський, на Середполоцький, що впаде той сніг, тільки болото зробить. І десь новому, Все позамуроване, вічно мокрі мешта, ноги вічно мокрі.
Ну, та, ну, то. Дивися, пташки полетіли. Думаю, що так клекоче, але вам не видно, на жаль.
Стоїмо, чекаємо, а автобуса нема і нема. Не знаю, там в програмі написало, що він запізнюється. Але чого нема, невідомо. Ми вже їдемо, був автобус. Ура! Він просто щось запізнився трошки. Ми вже приїхали, йдемо, подивимося по магазинам, що там продають цікавого, прикольного. І потім підемо в Кауфланд.
Подивимося в Кауфланд, може ціни, знаємо ціни.
І цей.
І в Теско підемо, знаємо ціни.
Людей так багато було в автобусі, всі готуються до свят. Звісно, кожна наша поїздка в Скаліцу не обходиться без цього магазину. Я не розумію, на що ходити дивитися, якщо ти так не будеш купляти.
На телефоні. Основа телефону, ось файного телефону купити, ні?
Якщо ти все одно не будеш купляв їх.
Ось файного, ні?
Не розумію. Купи мені якось новенького, чи камеру там, наприклад, щоб я могла собі знімати нормальні відео.
Якого ти хочеш? Ось цього?
Ні.
16-го?
З трьома камерами. Тут нема такого.
От айфон.
Зайшли ми вже в Сінсей. Блін, не розумію приколу, на що ходити, як ми так не будемо ніц купляли. Оце мене найбільше бісить, чесне слово.
Підходяще дивіться.
Я не знаю, як ви, дівчатки, але я шопінг не люблю. <laughs> Це для мене ужас. А особливо, коли той шопінг з Назаром, то ще гірше моєї мами. Прикольні штанішки такі. Класні, я люблю таке щось. О, кофточки класні, і ці штанішки. Але я хочу, знаєте, що спортивний костюм треба мені пошукати. Чи тут є? Не знайшла я костюму дівчачого, а от дитячих речей тут взагалі повно, дуже багато. Блін, шкода, що нема. Той Назар, то я не знаю. Ходив би і дивився по всіх би магазинах. Це ужас. Ще той, шопоголік.
Треба, треба.
Та не треба. Якісь ще чоботи дивився. Ну я не вважаю, що це чоботи. Ну, це може чобіт, ну, блін, якийсь напівкрасовок.
Дивись, які все чітко. М'ягенько підошва. Вообще м'ягенька підошва.
Того прикольно.
Ці?
Да, коричневе.
33 євро, то це ніц.
Але ж мені здається, що воно...
Одну зиму.
Угу. Таке собі якесь.
Не є дорогі, я думав, що будуть по 100 євро.
Ну і звісно, як же не вступити в мій улюблений Теді. Да, будемо дивитися, що тут є цікаво. Новорічно, нам же ж треба новорічний декор. Ти не забув? Блін, мене щось так голова почала боліти, а я не взяла блокнотик там, де я записувала, що треба купити в тому Кауфланді. Я не згадаю зараз. Щось так всього мало полишалося, певно, люди вже порозбирали. Ой, які прикольні маленькі іграшки. Класні. Прям капець які класні. Такі маленькі-маленькі. А тут взагалі Капець, які малюсенькі. А тут ще повно коробок стоїть, то я думаю, вони ще будуть розпаковували. Мені от треба таку ялиночку, але трошки з іншим тим низом. Прийшли ми в Kaufland, будемо трохи купляли м'ясо. Взяла свої улюблені сосисочки. Назар взяв м'ясо 2 кг. Скільки ти дав? 10 євро? 10,50 коштує 2 кг такого м'яса. Хоче Назар ведро сметани взяти. Каже, вареників наробимо, треба, щоб була сметана. Набрали ще цього сиру, взяли, вершки, такий сир, щоб мастити канапки. Візьми таких дві, то й все. Дивись срок годності.
11 місяця до 29-го 11 місяця.
Вже приїдемо додому, то я вам покажу, що ми накупляли, тому що, блін, голова болить страшно. І я щось не можу думати нормально. Так, ми вже на касі, будемо випаковували наші продукти. Ми прийшли в Азія Фуд, будемо їсти щось смачненьке. Я не знаю, де ти то замурав. Взяли Кока-Колу, трохи скупилися так по мінімуму. Та й все. Я бачу, тут люди трохи приходять. Популярна така точка. Але тут смачно, дуже смачно, правда? Правда, дорого. Зараз покажу вам, за які ми порції заплатили 21 євро. Так, я собі взяла курку теріякі з гранолками, з салатом якимось, а Назар курячі куски з гранолками і з салатом. Отакі порції у нас вийшли за 21 євро. Я вперше таке пробую, а Назар, в нього база базою, він нове не пробує ніколи. <laughs> Смачно?
Угу.
Смачного. Ми вже наїлися, йдемо до батьків, до родичів. Бляха-муха, а стало ще зимніше. Це капець. Певно, буде якийсь мороз на ніч. Йо-моє, вітер ще такий зимний. Фу, якби вітру не було, то я думаю, було б нормально. А оцей вітер портить всю картину. Морда червона, вітер надув. Завтра все буде пекло. Капець. Фух, тобі теж червона морда? Я не привикла до такого. Назар каже, що привик, бо він кожен день так. Правда?
Ну.
Тобі вже хоч би що, а мені не хоч би що. Мені капець.
Зі снігом якось то воно все легше відчувається. Фу, жесть. Що так довго йде? Прикинь, там нема нікого.
Що, спитав?
Ми тут оформили підписочку на мій канал. <laughs> Так що ви теж підписуйтесь. Ставте лайки, правда, Назар? Подивись сюди. Кажи, ставте лайки.
Так.
Ми вже їдемо додому нарешті, ура!
Що в мене так очі світяться?
Не знаю, може, маєш температуру. Коротше, не знаю, що з того Назара вже 2 дні очі світяться. В мене є підозри, що він має температуру, бо вчора ще й лоб був гарячий, а в нас нема градусника, щоб ви розуміли. І має десь з України приїхати вже на другий тиждень. То цей, та ми ще встигнемо. То я взяла у мами, типа, АЦЦ, зараз він на ніч вип'є. Подивимося, може, буде йому легше. Погнали додому, ура! Нарешті, а то я ж стомилась дуже сильно. Киця, ти нас чекала? Та, боже, стояла під дверима. Та, вона хоче їсти, бачиш? Хоче їсти. Цюпа.
Пішли їсти мені не дали.
Та я їй давала, вона вже проголодалася знову. Ми вже вдома. Давайте я вам покажу розпаковку, що ми накупляли. Так, ми накупляли багато чаїв. Ми купили, я такий захотіла з апельсином, з червоним якимось апельсином. Це фруктовий, і Назар взяв ще з персиком. Далі вершки. Я буду знову ковбаску робити. Сирочок, щоб помастити хліб. Хліба ми не купили, звісно. <laughs> Сосисочки мої улюблені курячі. Дуже смачні, я взагалі обожаю їх. Так, борошно, молоко на налисники, авокадо. А то Емі їсть, я думаю, що це таке, де то вода тече. Наступна сумка. <laughs> На 40 євро ми накупляли. Наступна сумка. Дві сметани. Каже Назар, бери дві сметани, бо будуть вареники, сметани треба. Сир такий великий. Цибулька. Борошно 2. Борошно 3. Гречки. Дві штуки. 2,50 коштує одна гречка, 500 грамів. Дві штуки взяли, тому що ми цей рідко купляємо гречку, рідко ми їздимо в ту Скаліцу, і тому взяли дві штуки. Рис взяла на голубці міленькі.
І 2 кілограма м'яса. От такі покупки у нас вийшли на 40 євро. Та й все. Зараз будемо приступали готувати ці, як їх, забула, пельмені. Назар тим часом, поки я буду мити посуд, пострижеться. Але пострижеться гарно.
А що, я не гарно стрижуся?
Ні. <laughs> Якщо по правді. <laughs> А де ж та Емі наша поділася? Я навіть не знаю. Я ото різала, різала м'ясо, вона десь сховалася від мене. Ку-ку, ти що тут робиш? <laughs> Вона в мене з плечка собі стрибнула сюди, дивиться, винюхує, що там є такого цікавого. Ну, цікава кицька, я вам кажу. Зараз Назар буде місити тісто. Іди, я тобі дам борошно. Іди по позорі. Так, у нас є борошно, нам того не хватить. Зараз беремо ще одне. Я ще тут його не поховала. Беремо це. Будемо місити тісто на пельмешки. Ага, ще взяти олію. Олію. Отак у нас робиться тісто на вареники. Таке гарне виходить. Правда, треба ще трошки тугіше зробити. Назар місить. А я зробила фарш, чекаю. Зараз буде Назар робити кульки, розкачувати, а я буду ліпити пельмешки. Звичайно, наша красуня допомагає, як завжди. Ми тут вже наробили пельмешки, дивіться, цілу ту, і тут ще в кульку є дві таких, ні, три таких полоски. Ну, так нормально, і ще тісто лишилося, буде ще на вареники. Все, лишаємо їх замерзти, бо я відкриваю постійно, воно не заморожується. Я навіть не замітила, як так скоро пройшов час. Ми, напевно, десь приїхали додому 8:30, а вже 11. Наробили пельменів. Чесно, я думала, ми встигнемо більше всього наробити. Ми зараз раз, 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 раз ті пельмені наробимо і все. Але ні, не тут то було, не так скоро це вийшло. Робили ми їх трохи довго, і Назар змучився, каже, я вже не можу. Кажу, бачиш, то не так просто готувати, як ти собі думаєш. І пішов спати, а я ще доробила. Тут ще трошки собі чаю випила. Дуже смачний отой з червоним мандарином. Клас, я вже другу чашку п'ю. Класно, дуже зайшов. Я не хотіла якийсь інакший пробувати. Думаю, ще раз зроблю собі той, ну, бо реально дуже смачний. От і все, такий у нас получився день сьогодні. Ну, блін, ну я думала, ми більше наготуємо, але ладно, вже як вийшло, значить ще завтра продовжимо робити якісь заготовки. Голова ще досі болить, треба йти вже купатися і лягати спати. Так що всім па-па, до завтра. Так?
Всім до завтра, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь. Буде нам дуже приємно. Коротше, хотіла я лягати спати, і подивіться, вже в нас зима. А, клас, як все засніжило, я в шоці. Боже, взяла Назара, розбудила, кажу, сніг падає. <laughs> Я в шокі. Клас. Оце кайф. А я думала, що у нас вже не буде падати. Клас! Я в шоці, вау. Просто чудо, клас. Аж на підвіконник позамітало. <laughs> Класно! Як нападало багато. Емі милується сніжком. Боже, я змерзла, як дурна, і ще не можу відійти. Блін, оце завтра буде зима крута. Я в шокі. Я в шокі, я вперше бачу тут такий сніг. Серйозно. Емі що наловила сніжинки, дивіться. <laughs> Боже, вона ловить сніжинки, клас! Доця! Емі, ти сніжинки ловиш? Вау, це сніг, Емі. Боже, вона не знає, де дивитися, вона в шоці. На неї падає сніг, вона перший раз бачить сніг такий. Емічка, класно. Класний сніг. Вау. Блін, так піднявся настрій, я в шоці. Сніг падає, та? Ну все, тепер точно всім па-па, ми вже пішли спати.